Вітаємо вас на прес-конференції команди «Барком збірна України U вісімнадцять». Е, Головний тренер Романцов Володимир та капітан команди Євген Бойко. Будь ласка, питання до Євгена.
Євгене, вітаю вас з початком сезону. Євгене, Євгене, вітаю вас з початком сезону. Ваші враження від сьогоднішньої гри.
Так, дякую. Враження сумасшедші. Гарно грати на такому рівні з досвідченими командами.
Дякую.
Будь ласка, питання головному тренеру.
Володимир Іванович, ну, сьогодні ваша команда показала досить цікаву гру. Ніхто не очікував, що буде чинити опір. Як вам вдалося зібрати так хлопців? Я знаю, що ви недовго тренуєтесь. Розкажіть, як це вам вдалося і взагалі враження від гри?
Ну, щоб нам все вдалося, то не так, тому що ми мало тренувалися цією командою. Всі знають, що команда зібрана тільки всередині місяця, повністю п'ятнадцятого числа з'їхали хлопці, тому хотілося б напрацювати більше якихось домашніх тактичних справ, але грали те, що грали в тому році, коли виступали в вищій лізі. Десь ще не вистачає зіграності, ми перед чемпіонатом не зіграли ні одної, не то що контрольної, навіть так як ми тренувалися в Коломиї, то в нас навіть не було можливості між собою, щоб було чотирнадцять гравців, щоб можна було на той час провести якийсь спаринг ігр.
Команда все одно виглядає досить перспективно і в чемпіонаті може додати якоїсь інтриги і сюрпризів. Взагалі, які ставки робите на свою команду?
Я завжди кажу, що молоді гравці мають додати кожен день. Якщо вже вікові гравці, то там треба підтримувати якусь форму на одному рівні. То за молодими гравцями вони з кожним днем прогресують, вони з кожним днем додають своєї майстерності. Думаю, що вже в другій половині чемпіонату ми будемо достойно суперником для любої команди.
Дякую за запитання. На все добре.
Спасибо.